І так, друзі, на швидку руку. Mazda CX-5, 19 рік, 12 місяць, можна сказати, 20 рік. Skyactiv 2.5 двигун, повний привід, автомат. Дуже гарний пробіг у нас 72 тисячі кілометрів. Додатково встановлений у нас газ, є фаркоп, є захист металевий двигуна, нова літня гума, комплектація Select. Є пару елементів, які ми хотіли би пофарбувати, але поки чекаємо чергу на малярку, є можливість у вас забрати так. Поїхали по комплектації, покажемо, що є у нас. Є дістронік, гарна оптика, нова літня гума у нас, безключовий доступ, сліпі зони також присутні у нас. Комплектація доволі гарна у нас. Комбінований шкіряний з алькантарою салон, електропривід водійського сидіння, мультикермо, утримання полоси, дістронік, газик, до речі, вмикається у нас тут. CarPlay, Android Auto, двохзонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду, автосвітло, автодощ, звісно, це все у нас присутнє. Електроручник, по салону у нас зроблена детейлінг хімчистка, вкладень в салон точно не потрібно. Гарно виглядає, охайно доглянуто. От такий от гарненький у нас CX-5. На газу, на бензині працює у нас гарно.